У російському Володимирі місцевий драмтеатр двадцятого березня презентував виставу «Молода гвардія» за мотивами радянського письменника Олександра Фадєєва. Втім, до початкової історії про Велику Вітчизняну війну додано нових героїв – дідуся ветерана та українців-фашистів.
Замечательная литература, которую нужно читать, в которой есть самое главное, чего нет сейчас в современной литературе, это патриотизм. Я патриот своей страны, и для меня тот спектакль, который я делал э, к сегодняшнему дню, это самый важный спектакль в моей жизни.
Режисер вистави Володимир Кузнєцов показує молодиків з національними прапорами, що зривають з дідуся георгіївську стрічку і кричать «Слава Україні!». Через кілька хвилин мізансцена повторюється, втім хлопці стоять вже із прапорами Третього рейху. Крім цього, націоналісти вчиняють різні злочини протягом спектаклю. Сам режисер пресі розповідає, що не читав у дитинстві роману, а тепер, коли це стало необхідно для вистави, забрав з авторської версії радянські ідеологічні догми. Водночас багатьох акторів та інших творців вистави було важко знайти. Не всі погоджувалися з таким трактуванням подій на Донбасі, та не всі бачили аналогію сучасної України з гітлерівською Німеччиною. Навіть художник та композитор в останній момент заявили, що вони аполітичні, тому не хочуть брати участь у цій роботі. Втім, вистава таки вийшла, і за задумом режисера вона вкрай необхідна для патріотичного виховання молодого покоління.